Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Зненацька застала мене посилочка від мого друга. Зараз ми її будемо розпаковувати і побачимо, що ж там всередині. Хоча по прев'ю відео ви, скоріше всього, зрозуміли, що там має бути. Тож, поїхали.
A few moments later.
Ви бачите це, друзі? Що ви бачите перед собою? <laughs> Це електрогітара Урал. Зараз вона в розібраному стані. Бачимо, що тут у нас <laughs> справи не те, щоб дуже-дуже в гарному стані все. Справи, я б сказав, із покриттям, із деревом кепські в нас. Бачите, шматка деревини взагалі немає. Навіть якийсь анкерний стержень. Цікаво, чи працює він, ми все це перевіримо. Ось корпусяра в нас. До речі, моцний, важкенький. Що, давайте її зберемо, подивимось, що так, що не так. Все, наш neckplate. Електрогітара Урал. Щось він вже із часом, бачите, деформований в нас. Маленькі гвинтики. І не тільки маленькі, це навіть не рідний, я так гадаю. Давайте спробуємо її зібрати. Ось тут. Гвинтики деякі нерідні. Це можна помітити. Лак весь пішов кракелюром. А, все, вони навіть не вгвинчуються сюди. Ладно. Дивіться, в якому стані покриття. Це ж просто імпресіонізм, навіть якийсь абстракціонізм.
Що взагалі відомо про цю гітару? Корпус, за легендою, зроблений із сосни, із шпоном берези з одного та іншого боку. Під фарбою цього не видно. Гриф має бути зроблений з бука, з накладкою з дуба. Те, що це дуб, це схоже, тому що вона ось збоку, якщо подивитися, вона світла, світлого кольору. Під окантовкою, до речі, канту у нас тут немає. В декількох місцях його потрібно буде заново робити. У нас тут три звукознімача по типу сингл. Ось такий вичурний, я б навіть назвав трішки циганський пікгард. Сюди має підійти тюноматік. За мензурою вона по типу 648 мм має бути, як звичайний стандартний страт. Ось у нас п'ятипіновий роз'єм. Це має бути якесь тремоло, але щось воно взагалі не працює. Перемикачі. Не впевнений, що взагалі на ній зараз щось можна грати, по причині того, що гриф, воно на соплях тримається лади. У нас вже все. Бачите, головки в нас повністю прямі. І вони вже низькі, ми їх попросту не перешліфуємо. І щось мені здається, що гриф у нас трішки кривий. Бо, якщо уважно подивитися, він йде дугою, а не прямою лінією. Тобто він ось так ось сужується, як крапелька. І, до речі, на цій моделі немає самого напису «Урал», що доволі також цікаво. Там деякі моделі були без нього. До мене гітару хтось вже питався модернізувати, тому що в оригіналі має бути трьохслойний пластиковий поріжок, а це якась гребіночка саморобна, яку ще й на гвинтик сюди пригвинтили, прицепили, причепили. Ось. І щоб зробити адекватну висоту струн, я так розумію, сюди якусь ось резинову прокладочку зробили, щоб придати грифу сам по собі кут. Бо, я так розумію, висота тут була просто ахова. Що ж, друзі, в серії цих відео ми будемо з цього інструменту в такому стані, який він є, робити новий музичний інструмент, повністю відновити його, щоб на ньому можна було справно музикувати, грати музику, і він виглядав просто неперевершено. Тому саме ми тут, на каналі Lord Custom. Тож, слідкуємо, підписуємось, не забуваємо ставити вподобайки. А на сьогодні дякую, всім гарного дня.